До міського голови звернулись занепокоєні славутчани, які отримали платіжки від міськводоканалу, в яких зазначили великі суми перерахунку за спожиту раніше воду. Мешканці міста вимагали пояснень. З цього приводу керівників міськводоканалу та відповідальних працівників міськвиконкому зібрали на загальну нараду. На початку наради було зазначено, що норми споживання питної води були затверджені у лютому минулого року виконавчим комітетом міської ради на виконання урядової установи та стосуються тих користувачів, які не встановили лічильники.
В лютому місяці, згідно постанови Кабміну, було проведено перерахунок норм споживання питної води для категорії населення, які не мають засобів обліку питної води. Ці норми розробляються науково-дослідницьким інститутом і рішенням виконкому було прийнято рішення з квітня місяця 2023 року підняти норми споживання. Ще раз наголошуємо, що це проводились перерахунки тільки для категорії населення, які не мають засобів обліку. Ці перерахунки були проведені як в сторону збільшення, так і деяка категорія споживачів були проведені перерахунки в сторону зменшення.
Проте у міськводоканалі з квітня по листопад 2023 року продовжували нараховувати оплату згідно старих норм.
По причині збою абонентської програми перерахунок не був проведений. Норми були нові встановлені, але нарахування не проводились. І виявилась дана проблема тільки по проходженню 8 місяців.
Через таку ситуацію близько 700 споживачів отримали платіжки із зазначенням перерахованої суми, що для багатьох стало шоком. В управлінні своє недопрацювання визнають і готові з кожним споживачем працювати адресно.
Управління водопровідно-каналізаційного господарства свою провину визнає. Маємо недопрацювання, не дослідили, скажімо так. Що можемо порадити споживачам по даному питанню? Звертайтесь, заключайте договори реструктуризації боргу і встановлюйте засоби обліку. Це дасть змогу і зекономити, і в подальшому не будуть виникати подібні плани, запитання там і проблеми.
Усі учасники робочої наради зійшлись на тому, що суми перерахунку мають бути обов'язково переглянуті. Також міський голова зауважив, що відтепер буде посилено управлінський контроль за виконанням рішень на усіх етапах діяльності підприємства. Анастасія Кирилюк, Like TV.